На будівельному майданчику житлового комплексу «Тетерівський бульвар» кипить робота. десять одиниць техніки і майже сімдесят будівельників відповідно до графіку зводять багатоповерхівку, яку планують здати вже навесні наступного року.
На данный момент выполнены два этажа кирпичной кладки и несущие перекрытия. На данный момент мы занимаемся возведением башенных кранов. Сейчас один, один башенный кран в, со стороны, вот северной стороны будет ставлен, и второй, который приедет через неделю, будет установлен со стороны южной для возведения, для скорейшего возведения. На этом строительстве применен исключительно премиум либо а, стандартного класса а, материалы. То есть, что касается там гидроизоляционных материалов, а, кирпичной кладки, что касается а, плит перекрытия, перемычек, тому подобное. То есть а, несущего каркаса выполнен исключительно из высококачественных материалов.
Невдовзі на цій ділянці на березі Тетерева з'явиться новий район. У детальному плані території заплановане будівництво нового дитячого садка, торгівельного центру, паркінгу, дитячих і спортивних майданчиків та алей, де гулятимуть мешканці. На перших поверхах будівель розмістяться магазини, перукарні, відділення банків та інші об'єкти, необхідні для комфортного життя.
Будівельний холдинг сі бі ес займає вагомі позиції на ринку України, постійно розширюючи географію своїх забудов. Це говорить про потужні активи компанії. Ми будуємо в Запоріжжі декілька об'єктів, в Сумах, в Кропивницькому, в Житомирі. Взагалі наш забудовник є членом Української будівельної асоціації. Ми надзвичайно пишаємося цим членством, оскільки дана асоціація включає в себе лише надійних та перевірених забудовників. Характерною рисою розвитку сі бі ес в регіонах є її активна участь у житті міста. В Житомирі компанія вже тричі встигла взяти участь у дуже важливому соціальному проєкті, направленому на розвиток дітей та молоді City Work. Також варто зауважити, що компанія бере активну участь у спортивному житті міста.
Компанія-забудовник була офіційним спонсором у проведенні космічного напівмарафону, що вперше відбувся в Житомирі, а також стала партнером та генеральним спонсором у проведенні змагань на байдарках та каное.
Ми не лише будуємо якісні будинки, але й покращуємо життя міст загалом.